Привіт! Минулого разу ми створювали гру Flappy Bird через ChatGPT та Claude. Сьогодні ми спробуємо створити іншу гру, яка називається Geometry Dash. Подивимося, хто впорається краще на цей раз. І почнемо ми з того, що створимо дві папки, одну для Claude, другу для ChatGPT. Дамо їм інструкції, ChatGPT, тепер Claude, і почекаємо, поки вони згенерують нам ігри. Пройшло 10 хвилин і, схоже, ChatGPT впорався швидше. Спробуємо запустити гру. Так, о, ChatGPT отак одразу. <laughs> Окей. Так, щось виходить. Вау, подивіться, як круто виглядає цей куб. Ефект стрибку, і ти, коли приземляєшся, така анімація красива. Схоже, літачок працює не так, як в оригінальній грі, але теж досить красиво. Цікаво, що буде далі. Прискорення. Ой. Керування не працює, схоже. В Ball Mode не працює керування, мені здається. Зараз ще раз перевіримо. Так, керування не працює, я не можу стрибати. Окей, давайте спробуємо без нього. Сповільнення часу, чи що це таке? Оп, знову куб. Ау. Ще кілька спроб. Цікаво, чи зможу я так закінчити рівень? <laughs> Так, level complete. Але це якийсь просто чит. Пройшли гру. Ап, ап. Оце на початку дивно, чому ChatGPT не додав якесь меню чи щось, не знаю таке. Але гра виглядає красиво.
Дев'ята спроба, 8 програшів. 9, 10. Виглядає, ніби рівень не дуже продуманий. Розташування всіх об'єктів якось не дуже правильно продумане. О, то ці прапорці — це чекпоінти. Дуже цікавий чекпоінт. Зразу перед спайком. <laughs> Цей чекпоінт ще кращий. Просто застряг. Чудовий чекпоінт. Окей, дуже цікаво. Давайте подивимося, що зробив Claude. Чи закінчив він взагалі? Так, схоже, Claude закінчив. Дивимось. Вау, оце те, про що я казав. Таке меню. Виглядає, ніби прям вже повноцінна гра. Давайте подивимось, що... Ага. Давайте подивимось ще раз. Що зробив Claude? Якийсь пустий рівень. О, літачок. Керування не працює. <laughs> Що далі? Ми приїхали. Припаркуюсь тут. Окей, просимо Claude виправити помилки. Ще раз просимо виправити помилки. І ще раз. І спробуємо ще раз запустити гру. Тут нічого не змінилось. А тут літачок вже працює. Керування таке цікаве, досить зручне. Воу, це що таке? <laughs> Це якийсь космічний корабель. Летів прямо в космос. Окей, ще раз. Цей трамплін мав би бути ближче до корабля. Ні, це просто неможливо пройти. Також рівень не дуже продуманий, як і у ChatGPT. Але мені здається, у ChatGPT сам рівень, сама гра виглядає красивіше, ніж у Claude. І менше помилок було у ChatGPT. Воу-воу-воу. Ні, це просто нереально пройти.
До побачення. Я в космос упав, повернувся. Що відбувається? Де я? І чому я все ще продовжую проходити рівень? 70%. Ну так можна дійти до кінця рівню. Ще спроба. Цікаво, що у ChatGPT було значно красивіше зроблено рівні, додані анімації, стрибку, приземлення, якісь красивіші блоки і менше багів. Я довго намагався випросити у Клода, щоб той пофіксив керування літачка, і це прям тривало довго, він не міг справитись. І ось таких багів не було у ChatGPT. Коли я просто улітаю в космос, чи щось, от як дострибнути до цього блоку, я не розумію. Мені здається, в цьому випробуванні переміг ChatGPT. Він перший завершив, менше багів, і просто гра виглядає красивіше. Як ви думаєте, хто переміг в цьому змаганні? Пишіть коментарі, а також напишіть, яку гру ми спробуємо зробити в наступному відео. Дуже було б цікаво почути вашу думку. Підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступному відео.